День кримського спротиву російській окупації відзначили в різних українських містах на материку. А от про те, що боротьба за цілісність України триває й досі, першими заявили саме в окупованому Криму. Там ще на світанку з'явився банер «Россия – вон! Крым наш дом». Як все було, мої колеги розлогіше.
Росія геть із Криму – це наш дім. Такий плакат ще вдосвіта з'явився на одному з мостів окупованого Сімферополя. Не випадково саме сьогодні, у день кримського супротиву російській окупації. Це, за словами голови Меджлісу Рефата Чубарова, означає лише одне. На півострові боротьба за повернення Криму, яка почалася двадцять шостого лютого п'ять років тому, під стінами кримського парламенту, триває і дотепер.
Я хочу, щоб ви знали, що вони і сьогодні в Криму здійснюють спротив. Я хочу, щоб ви знали, що сьогодні вранці по Сімферополю були вивішені банери з надписю «Россия – вон! Крим – наш дім». Це роблять українські патріоти, це роблять кримські татари, етнічні українці. Я хочу, щоб в цьому залі сьогодні говорили, як ми будемо повертати в Крим.
Поверніть Крим і станьте вільними. У день кримського супротиву російській окупації у середмісті Херсона зібралися небайдужі українці. В руках кримсько-татарські прапори і плакати «Свободу Криму» та політичним бранцям Кремля.
В Крыму находятся наши граждане, которые, из них семьдесят один человек сегодня заключенный. Более ста детей сегодня остались без своих родителей, потому что без своих отцов, потому что они находятся в тюрьмах. Достаточно много крымчан живут сегодня в Херсоне, они бросили свои дома и вынуждены жить в тех условиях, в которых они оказались.
тисяча чотириста шістдесят один день опору Криму російській окупації та Крим – це Україна. З такими плакатами на центральну площу Генічеська вийшли півтори сотні українців та кримських татар. Член Меджлісу кримськотатарського народу Гульнара Бекірова пригадує, п'ять років тому у цей саме день підтримати своїх під стінами кримського парламенту із Генічеська, не роздумуючи, виїхали майже сотня кримських татар.
Коли збиралися люди до спротиву цієї, ну, окупаційної влади, і ви знаєте, нам зателефонували зранку. Ми не задумуючи поїхали. І поїхали, було три, чотири, п'ять, десять, п'ятнадцять машин. Люди збиралися, збиралися, і ми їхали до Криму.
Сміття під російським посольством в Одесі. В такий спосіб тутешні активісти нагадали, хто відібрав в Україні Крим і винен у смертях тисяч українських військових на Донбасі. Кажуть, ворожому представництву не місце в нашій країні.
Цей заклад, так званий, він не має тут знаходитися, що це є смітник історії.
Українські і кримськотатарські прапори та вимоги звільнити усіх політичних бранців із російських застінків. Так було сьогодні у Мелітополі. Ці люди вийшли на центральну площу свого міста сьогодні, в день кримського супротиву російській окупації. Бо пам'ятають, як тоді, п'ять років тому, все починалося. Озброєні зелені чоловічки та доленосний мітинг двадцять шостого лютого під стінами кримського парламенту. Тетяна Сулій, ZAMAN, АТР.